Там ще бампер з номерами «Айдар». Ну, багажник ще одні номера, може відкрити вам?
А хто має фонарик? А ну присвітіть, будь ласка.
Відкрийте ще раз вам багажник.
Момент повністю.
А що дивитися? Багажник хочемо міліцію глянути. Відкрийте.
А тільки що відкрив.
Ну ще раз хочу. Зніміть багажник, якщо вам не тяжко. Цю коробку заберіть, будь ласка.
Сергій, привіт.
Добрий вечір. А що то ви аварії робите?
Ну, то зачекай, як хлопці вискакують. А, та ще кидь.
Ну так хай бачать, як ви їздите. У нас це державний номерний знак, я так розумію, так?
О, державний номерний знак.
Так? А цей для чого?
А чому ви не в тверезому стані?
Я в тверезому стані сюди. Що ти говориш?
Це неправда?
Неправда.
Значить, будемо зараз працівників міліції питатися, що це таке. Я вибачаюся, хто свідок ситуації є, що може пояснити, що сталося?
Той, хто вдарив.
Чи власник машини є 1005?
Серега, Сергій.
А ну, будь ласка, поясніть мені, що сталося?
Та нічого, я вийшла, я вже побачила після ДТП. Я їхала, вийшла з роботи, хотіла їхати додому, вийшла в моїй машині вже оця машина. Тобто я вже прийшла після подій.
Твоя машина, скажи, що стояла на обочині.
Моя машина та стояла ось тут, я її залишила, пішла на роботу, працювала, вийшла з роботи, хотіла їхати додому. Моя машина вже он там, а в моїй машині інша.
Ви на даний час рухалися чи ваша машина стояла?
Мене взагалі не було в машині. Машина стояла зачинена на узбіччі.
А ваша машина який номер?
10:05.
Ви стояли на узбіччі і ви не були присутні в машині?
Не було присутні.
А як сталося ДТП?
Ну я ж не бачила, оцей чоловік може пояснити вам, як він зробив ДТП.
А ви можете пояснити, як сталося ДТП?
Як сталося ДТП? Я їхав з тої сторони, з сторони Вигоди, і дана машина рухалася мені назустріч і різко повернула вправо, вліво, верніше.
Все, подай фонарик.
Угу.
А вліво то я куди повернув?
А. І за чого вийшло ДТП.
Це різко машина 10:05 повернула і зато вийшло ДТП.
Так.
А це вони виїхали на
Зустрічну полосу.
зустрічну полосу.
Так.
А свідків хтось є в даній ситуації тут?
Свідок є сусід, який заїхав, тільки що я його зараз позвоню, він вийде, і це сталося, коли він заїхав. Ця машина, він може підтвердити, що вона стояла. Він попри неї заїхав в то подвір'я. І він тільки вийшов з машини, і це сталося аварія.
Каже, що він ще би хвилинку і думав, що в нього в'їдуть, а в'їхали в мою, а не в його.
Так. Зараз я позвоню, що він вийшов.
Скажіть, будь ласка, чи ви освічували водія на сірій машині, номер машини назвіть?
0751А. Освічував Михайлишин Михайло Михайлович. Возив в лікарню в Долинську ЦРЛ. Показало проміли 1,57.
1,57.
Так.
Це було освічення в лікарні.
В лікарні Долинській. Так.
Долинській центральній лікарні. А чи було освічено водія 10:05?
Ні. Водія даного автомобіля не було освічено, так як дана машина стояла, а не рухалася.
Зрозуміло. Є свідки, що вона стояла і рухалася?
Є свідок.
Так, є свідки.
Леся, сюди сюди.
Стояла, а не рухалася, на узбіччі.
Що ви можете сказати на рахунок цієї аварії? Ви були, бачили, замітили щось?
Я приїхав до свого будинку, повернув, заїхав в себе за городу. Стояла машина Chevrolet Aveo VS 1005 на узбіччі.
Стояла чи рухала?
Я перепрошую, я задаю.
Стояла машина на узбіччі. Я повернув, почув удар. Удар був ззаді мене. Я повернувся і побачив те, що ви бачите зараз.
Це дана машина 10:05.
Так.
Шевроле стояла з боку дороги.
Так, вона стояла на узбіччі отут.
Та що?
А коли ви почули удар, коли ви повернулися, це машина сріблястого кольору вже вдарила червоне «Шевроле».
Так. Так.
Добре, дякую.
Серега, це може.